Привіт, YouTube! Я Андрій, і на цьому YouTube каналі я розповідаю про свою підготовку до першого марафону та про своє життя. Невеличкий апдейт. Два тижні не викладав відео, по суті, нічого не змінюється. Тренуюсь по програмі, яку мені составляє чат джі пі ті. Всі цифри я відправляю після кожного тренування для того, щоб чат джі пі ті зміг проаналізувати та покращити майбутню програму тренувань. Невеличка передісторія. Не маючи годинника Garmin та пульсометра, в мене була проблема з замірами тиску, оскільки кожен раз, коли я починав інтенсивно бігти, мій годинник просто переставав заміряти. Тому хочу подякувати своєму єдиному спонсору, моїй дружині, за цей подарунок — нагрудний пульсометр Garmin H R M Pro Plus, який підключається до телефону або, як я вже зрозумів, можна підключити до годинника та заміряє пульс. В ньому стоїть батарейка, якої, як заявляє виробник, вистачить приблизно на рік. Я його вже відкривав, я його вже подивився. В комплектації нічого по суті нема. Пульсометр та інструкція. Перше, що я зробив, це законектив його до мобільного застосунка Garmin Connect. Підключив Garmin Connect до своєї Strava. А, єдине що, підключив його спочатку до телефону, вдягнувши годинник, годинник почав заміряти пульс самостійно, окремо від цього девайсу. Єдина в мене зараз ідея – це підключити його по Bluetooth до годинника і перевірити, чи буде він таким чином працювати. Сьогодні субота, тому планую пробігти long приблизно вісімнадцять кілометрів і протестити цей пульсометр. Пігнали! Так, перше по підключенню. Підключив пульсометр до Apple Watch через Bluetooth. Для того, щоб запевнитись, що годинник виміряє пульс саме через пульсометр, вдягнув його ось таким методом на руку. Якщо Включити вимірювання, то воно одразу починає показувати. В принципі, все easy. Блін, ну от чого кожен раз, коли я хочу побігати на вихідних, доводиться чекати десять хвилин. Вадюха, вибачай, що скоріш за все будеш стояти мене чекати.
Umsteigen zu siebenundsiebzig A. Connecting to Airport.
Дочекався. Нормально все.
Що, погнали?
Сьогодні-завтра стоїть сонечко, тому може десь ми розбираємося. Тут все прям жовте, оранжеве.
Зараз ще
Ну, о, все.
Зараз я буду, типа, такий.
О, подуло.
Ну і там так.
Зараз показує сім нуль п'ять. Ну, то я зараз біжу.
Три дні не бігав, зробив собі відпочинок.
Скільки ти сьогодні плануєш?
Десяточку.
П'ятірку пробігла. Пульс не пропадає, тому різниця між пульсометром і годинником відчувається дуже сильно. Зараз показує пульс сто п'ятдесят три. Погнали далі. Ні, Пратер це прибалдеж.
Distance, seven kilometers. Time, forty-five minutes.
Ага. Десятку пробігли. Зараз ще Аню зустрінемо десь. То для відео біжимо повільно, щоб нікого не засмучувати.
Я дуже, типу, цієї
п'ятнадцять пробігли. Пішов дощ, трохи мокрі, але біжимо далі.
Я дуже сильно боюся цієї херні. І за те, що, типу, дуже відповідальний до цього, коли
Пульсометр працює, нічого не пропадає. Набагато комфортніше, ніж по замірам пульсометра з годинника.
я вибрав варіант самий мінімалку купувати.
Ну да, наступна покупка, напевно, вже нормальний годинник.
Немає, немає.
Бо зараз порівнюю з цифрами з, з Garmin Вадима, і в нього дистанція показує менше, ніж показує е, Apple Watch. І причому там, типу, на пів кілометра, на сімсот метрів менше показує, ніж Strava.
Все, дякую за пробіжку.
Давай, радий був бачити.
Да, ще побачимося.
Да. Гарного дня. Пока-пока. Затестимо, наскільки підійме цукор. Ось такий декатлоновський гель. Написано, що плюс три години. Зараз цукор був сімдесят, заміряю через півгодинки, скільки буде. Наразі пробігли вісімнадцять, сьогодні вирішив пробігти двадцять.
twenty kilometers. Time, two hours, eight minutes, nineteen seconds. twenty seconds.
Перша двадцятка є. Фух. Сонце було, дощ був. Двадцятка була. Ну що, дванадцяте жовтня сьогодні. Мені здається, саме час відкрити сезон плавання. У нас тут є озеро невелике. З моменту, як ми переїхали, я вирішив, що хочу навчитись ниряти в холодну воду, купатись взимку. Ігор, салют. Тому буду, буду пробувати сьогодні перший раз. Останні десь півроку надома приймаю контрастний холодний душ, але як воно буде зараз по факту, не знаю. Подивимось. Сподіваюся, що я після цього не зляжу знов на тиждень, бо я не хочу випадати з тренувального процесу, з життя. Ніхто не купається, дивно, але я заряджений. Сьогодні пробіг таку відновлювальну шість кілометрів в дуже спокійному темпі. Трохи вітряно, але, але цілком не дуже холодно. Не знаю, скільки градусів, може п'ятнадцять. А ось і наше озеро. Зараз хочу подивитись, на тій стороні є сходи, з них спуститись.
Трохи сикотно. <laughs> Але я сподіваюся, що ще не дуже холодна вода. Ось тут є якась навіть роздягальня. Сходи є. Зараз буду намагатись по ним зайти в воду. О. Ну що, відкриваємо сезон плавання. дванадцяте жовтня. Пігнали. О, сезон плавання відкрито, кайф. Буду старатися періодично сюди приходити тепер поплавати. Цікаві <laughs> відчуття. Але думаю, що для першого разу вистачить, щоб потім реально не, не захворіти. Зараз вдягаюсь і шурую додому в теплий душ.
Не світиться фонарик.
Ми ж, ми ж е, діти. тридцять вісім тридцять дев'ять квадратів.
Одна кімната, і вони купили квартиру з дитиною.
Одна, одна кімната і квартира, типу, студія.
Ані ж жодної квартири.
Ні, просто, ну, типа, як.
П'ять років можна я далі. А, там бачиш небо як виглядає.
Оператор.
Буде зараз відео. Класний.
Ням.
Противогаз.
Пішли по гриби <laughs> і не повернулись.
Вон, бачиш?
Саміну треба покликати, щоб подивилась.
Дару песню до всех.
Гриби!
Але
Це точно ті, що нам
Давайте вверх пойдем.
Треба дивитися.
треба?
це не білий гриб. Тому що білий гриб має тут як, а, як губка бить, а це отакі, типу, ворсинки.
Можно назад?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Можно мне?
Опа!
Можно мне? Можно возьмем?
Топ компромат.
Троє.
Смак яблук з дачі в дитинстві. Ну тут прям смачні.
Я обожнюю, як пахне коров'яче дерьмо. Свинка, гарячий він з чедром, а там, де білий, це з ра- раклетом.
Ой.
А потім бензопилою вбиває людей.
О, ідеально.
А, так.
Назад тепер, бо гарячий був.
На, дай тут тобі. Даже тапки не зря затягую.
Зря.
Хочу сказати, дякую, що не дружи.